Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, усіх вітаю. Давненько ми вже не зустрічалися над роздумами над Євангелієм у суботу напередодні неділі, оскільки завтра є неділя квітна, тому саме пропоную сьогодні розважити над Євангелієм, яке читатиметься завтра. От, тільки світло покращу. Здається, має бути краще трошки. Десь так. Отож, давайте найперше ми прочитаємо той уривок Євангелія, який читатиметься завтра у церкві. Пригадую, що завтра ми святкуємо неділю квітну, яка, по суті, є останньою неділею перед неділею Воскресіння, тобто Пасхою. Я цього разу візьму текст перекладу отця Рафаїла Турконяка, так звана Біблія, сучасний переклад, дуже гарний, прошу з ним ознайомитися. Завтрашнє Євангеліє береться з розділу 12, стишки з 1 по 18. Найперше я зачитаю. <clears throat> За 6 днів до Пасхи Ісус прийшов до Витанії, де був Лазар, який помер, якого Ісус воскресив з мертвих. Там йому влаштували вечерю, а Марта обслуговувала. Лазар був одним з тих, хто був з ним при столі. Марія, взявши літру мира зі справжнього дорогоцінного нарду, помазала Ісусові ноги і своїм волоссям обтерла їх. Дім наповнився запахом мира. Каже один з його учнів Юда Іскаріотський, син Симона, який мав його видати: чому б не продати це миро за 300 динаріїв та не роздати бідним? Він сказав це не тому, що турбувався про бідних, але тому, що був злодієм і мав скриньку на гроші, носив те, що вкидали. А Ісус сказав: облиш її, це вона на день мого похорону зберегла. Бідних ви завжди маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Багато юдеїв довідалося, що Ісус там. Прийшли не тільки раз задля Ісуса, але щоби побачити Лазара, якого Він воскресив з мертвих. Тож первосвященники змовилися, щоб і Лазара вбити, бо через нього багато хто відходив від юдеїв і починав вірити в Ісуса.
Наступного дня велика кількість людей, котрі, почувши, що Ісус іде в Єрусалим, прийшли на свято. Вони взяли віття пальм, вийшли назустріч йому і вигукували, промовляючи: «Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлю». А Ісус, знайшовши осля, сів на нього згідно з Писанням. «Не бійся, дочко Сіонська, ось цар твій, сидячи на молодому ослі, йде». Його учні спочатку не зрозуміли цього, але коли Ісус був прославлений, тоді згадали, що це було про нього написано, і це йому зробили. Свідчили люди, які були з ним, коли він викликав Лазара з гробу і воскресив його з мертвих. Тому і зустрів його натовп, бо почув, що він зробив це чудо. А фарисеї гомоніли між собою: «Дивіться, нічого не вдіяти. Ось увесь світ пішов за ним». Найперше, давайте зробимо такий собі аналіз контексту цього Євангелія, яке читатиметься завтра по церквах в квітну неділю. Отож, цей фрагмент можна розділити на таких дві сцени. Перше – це є помазання Ісуса у Витанії, чи Ісус в Витанії, а друге – це урочистий вхід Ісуса в Єрусалим. Однак ці дві події ще є наповнені таким великим таким на заклик Ісуса: «Лазару вийди, Лазаре, вийди сюди». І ось Ісус іде в Єрусалим, зупиняється у Витанії. Витанія – це є сьогодні частинка Єрусалиму, а колись це було село, віддалене від Єрусалиму. І центральною подією Витанії це є візит ввічливості, чи така, скажімо, чи відвідини Ісусом Лазара, Марії і Марти. І там стається така дивна річ. Марія бере дорогоцінне миро і помазує ним ноги Ісуса, а волоссям голови своєї обтирає. Хтось може запитати, ну як це відбувалося? Треба взяти під увагу спосіб, як тоді харчувалися люди. Вони не мали столів, столи вже були привезли європейці, це їхня практика. А східні народи до сих пір вечеряють той спосіб, що схиляються на один бік, беруть собі подушку, і так, що ноги видніються. Вони босі ходять в ресторанах. Я був в одному з таких у Казахстані. І ось Марія підійшла ззаду до Ісуса, розлила те миро і волоссям голови своєї обтерла ноги Ісуса, що означає знак великої покори.
а одночасно великої жертовності. Поява Лазара, як ми розуміємо, воскреслого в релігійній громаді юдеїв, стає великим викликом для юдеїв. Чому? Тому що його життя – це свідчення дива, чуда, яке не можна спростувати. І тому юдеї, як зазначає євангелист Іван, хотіли його вбити разом з Ісусом. Це той приклад, який показує, що свідоцтво віри, яким би воно не було, провокує не акцептацію, а переслідування. Тому нема що дивуватися, що багато святих терпіли переслідування. І далі йде вхід Ісуса в Єрусалим. Ісус іде не як воїн, зауважте, а як мирний Месія. Пророк Захарія про це провіщав у 9 главі 9 стишок. То він каже про осля, на якому їде Месія. А осля – це символ покори, лагідності і безпретензійності. Люди очікують політичного визволителя. Ті всі, що кричать йому «Осанна», мають надію, що він прийде в Єрусалим і здійме революцію, вижене римлян, відновить царство Давида. Він приходить як Месія Духа і правди. Навіть учні не розуміють цього всього. Аж зрозуміли після Воскресіння. І досить часто в нашому житті так трапляється, що певні речі ми не розуміємо тоді, коли їх переживаємо. Щойно у світлі пережитого можна зрозуміти суть того, що ти пережив, і сенс його. Особливо тепер у час війни. Ісус входить в Єрусалим на хвилі популярності. Але через декілька днів ті самі люди, які кричали йому «Осанна», будуть кричати «Розіпни». У цьому фрагменті Євангелія можна достерегти дуже і дуже багато. Найперше, коли мова про Пасху, про яку згадується, то треба сказати, що Пасха в юдеїв це було величезне свято і залишається до сих пір. Про нього згадується в книгу Виходу, коли Бог вивів ізраїльський нарід з єгипетської землі, з дому неволі. Пригадуєте 10 кар, які були накладені на єгиптян, і вивів звідти їх Мойсей. Песах згадує, що Бог почув страждання ізраїльського народу і послав Мойсея, щоб вивести їх.
І тому вихід з Єгипту символізує народження для них нової нації. І тому Бог каже через Мойсея пам'ятати щороку це і святкувати це свято. У цей день, слід пригадати, вони читають <clears throat> фрагмент Тори, де розповідається про вихід з Єгипту, їдять мацу, тобто прісний хліб. Вона є спогадом про те, що вони поспішно виходили з Єгипту, бо не було часу розчинити тісто. Вони їдять такі гіркі трави, тобто марор, перепрошую, символ гіркоти рабства. Потім їдять зелень, зазвичай петрушка, вони кажуть, то карпас, символ весни і надії. Далі харосет, це така солодка суміш, яка символізує глину, з якої виготовляли цеглу, а вони там працювали якраз на тій глині. Далі кістка пасхального, тобто кістка пасхального ягняти з м'ясом, згадка про пасхальне ягня. Ну і яйце, знак жалоби за зруйнованим Єрусалимом. Уникають вони квашеного, тобто протягом 7 днів вони не вживають продукти, які містять пшеницю, ячмінь, овес, жито, або трошки забродили. У біблійні часи люди цю жертву пасхальну приносили до Єрусалимського храму. Який знак такий богословський Пасхи юдейської? Перше, знаком він є вірності Бога, що Бог є вірний до кінця, вірний своїм обітницям навіть тоді, коли народ є невірний Богу. Друге, що свобода – це є дар, це не є лише фізичне визволення, але початок справдивого служіння Богу. Вони визволилися з неволі фараона, але треба було дуже довго, щоб вони визволилися з неволі власних ідей. Коли ж мова йде про оце Євангеліє, то, властиво, воно відбувається в контексті юдейської Пасхи. І Христос тут помазується Марією Магдалиною, як уже той, хто має бути вбитий. Вбитих намащували, тобто тих померлих, радше, перепрошую. І хто це робить? Марія.
сестра Лазаря. Надзвичайний жест, жест любові і пророчого значення. І вона певні культурні бар'єри ламає, які для нас сьогодні є нормою. Перше, вона торкається чоловіка, що не можна було. Друге, вона витрачає дуже дороге миро. 300 динарів. Щоб ви розуміли, що таке 300 динарів. Це є річна зарплата поважна. Ну і наступне витирає воно волоссям ноги Ісуса, ознака глибокого приниження віддання себе. Далі появляється Юда. Це є голос фальшивої побожності. То він аргументує дуже слушно, на що тратити таке миро дороге. Краще продати і роздати гроші бідним. Благородний жест. Але насправді за цим криється користь і обман. Це, до речі, попередження всім, хто за благодійністю прикриває особисті інтереси. Оце є символ Юди, фальшивої такої побожності. Ісус же говорить про себе, про своє поховання. Він стає пророчим словом цього помазання смерті. Ну і пахощі миру, це є образ дару і молитви, символ жертовної любові. Символ жертовної любові. Які можемо зробити собі такі висновки з цього Євангелія, духовні? Перше, кожен християнин покликаний бути свідком живого Бога, на якому Бог вчинив чудо, тобто живим Лазарем. Друге, зверніть увагу на Марію. Якось особливо вона в цьому Євангелії виступає, та, яка помазала ноги Ісуса. Вона приклад відданості, жертовної молитви і прозорливості віри, і вона залишається з Ісусом до кінця, коли вже всі розбіглися. Наступне, ми сьогодні часто говоримо про те, якою має бути перемога України. Я говорю, ви говорите, всі думаємо. Але Христос показує, що перемога Месії – це не тріумф, а хрест, не влада, а любов. Наступне, апостоли. Пригадуєте, як я читав, вони не розуміють значення того, що роблять люди. Зрозуміли аж після Воскресіння. Як я вже казав, багато речей ми усвідомлюємо після того, коли вже пережили. Тобто істина відкривається не через логіку, а через досвід.
Ну і потім захоплений натовп чудом витає, гілки йому кладе в підніжжя. Люди шукають, до речі, сенсацій, це постійно так є, а не глибини. Віра, що базується на чудах, дорогі браті і сестри, є крихка. Я так собі думав сьогодні, розважаючи над цим Євангелієм, от якби завтра прийшов якийсь святий, воскрес став між нами, навіть Степан Бандера чи Шухевич, національний герой, чи навіть митрополит Андрей Шептицький. Чи би збільшився наш патріотизм і віра? Ні. Ми би відразу хотіли все скинути на них, проголосити їх дальше провідниками одних національної ідеї, другої духовної ідеї. Але, властиво, вся суть полягає в тому, щоб на себе взяти відповідальність. Справжня віра насправді народжується не з чудес, а з Христа. Такі роздуми сьогодні над Євангелієм. Боже, благослови Україну, благослови кожного з нас, дай нам ласку великої, глибокої віри. Слава Ісусу Христу!